Чому Шотландія, а не Англія? Ну, я спочатку їхала в Англію до дядьки, це Шотландія нас обрала, ну, <laughs> на щастя. Ми коли приїхали сюди, ми почали адаптовуватися, і я їздила, ми поїхали до мого дядьки, ми думали про переїзд. І коли я стикнулася з тим, що в школи там черга, ну, особливо в великих містах, і тобі треба, ти не завжди можеш попасти в ту школу, щоб біля дому. Так, з житлом там також важче, ніж тут в Шотландії. Мені подобається, що мої діти тут навчаються з місцевими, а не зі всіма націями світу. Мені тут подобається, тому що тут більш безпечніше. Ну, так як з дітьми, то, до прикладу, ну, ми тут двері не закриваємо ні в Дануні, ні в Іст Кілбрайді, ні разу навіть на ніч не закривали двері. Тобто тут більш безпечно, тут дуже неймовірно гарна природа. Я не багато де була в Англії, я там була в Лондоні, під Лондоном, Манчестер. От Англія мені брудніша така і не така зелена, не така гарна. Люди тут просто неймовірні, я не знаю, вони такі підтримуючі, добрі, такі дружні, вони такі розуміючі дуже. Тому мені тут спокійніше. Ну і за навчання також, що коледж, університети, моєму одному сину 12, іншому 17, і я планую, що він зараз йде в коледж, потім я би хотіла, щоб він йшов в університет. Тут це безкоштовно. Я знаю, що в Англії там роблять українці якісь гранди, але я не взнавала. Тому для мене Шотландія от по цих критеріях найкраще. Я вам ще опишу в описі більш детально. За Ірландію, я просто за Ірландію навіть не знала. Я просто їхала до дядьки в англомовну країну, я хотіла, все. Але вийшло так, що нас обрала Шотландія.